Вітаємо всіх шанувальників електромобілів на каналі MeGoElectric UA. Ми практично щодня розповідаємо вам про все, що відбувається у світі електрифікованих авто. Сьогодні покажемо у деталях черговий електрокар, який виробляється у Піднебесній. Перед початком зазначимо, що ми будемо вдячні за лайк під цим україномовним відео, а також відповімо на всі ваші запитання. А зараз починаємо! У середині грудня 2023-го компанія Li Auto відсвяткувала серйозне досягнення, продавши та доставивши клієнту 600-тисячний електромобіль. Ця подія була скромно відзначена у фірмовому центрі бренду в Пекіні. Очікувано, що ювілейним авто стала модель Li Auto L9. Досягти позначки у 6 сотень тисяч проданих електрокарів компанія змогла всього за 48 місяців. І продажі у Li Auto останнім часом справді добре йдуть. Станом на кінець листопада 2023 року Li Auto продала майже 326 тисяч авто за 11 місяців минулого року. Зафіксовано зростання на 190% порівняно з аналогічним періодом 2022-го. Сучасна лінійка Li Auto включає три моделі електропозашляховиків серії L, а саме молодший L7, середній L8 і старший L9. Ці авто мають загальний дизайн, відрізняються по суті лише розмірами. У компанії позиціонують L7 як п'ятимісний позашляховик, L8 вже 6 місць, а L9 – це збільшена версія L8, але з додатковими опціями. За старшого просять від 430 тисяч юанів або від 60 тисяч доларів США, за середнього 340 тисяч юанів або 47 тисяч зелених, а за молодшого потрібно віддати від 320 тисяч юанів або 45 тисяч доларів. Заглядаючи в майбутнє, Li Auto планує найближчим часом офіційно представити свій перший флагманський електричний мінівен Mega. Про нього я детально зараз вам якраз все і розповім. В Li Auto планують активно захоплювати ринок не тільки з EREV, а й батарейним електроавто. Представником такого типу якраз став мінівен Li Auto Mega. Зазначимо, що до цього бренд представляв ринку лише електрокросовери. Першою була модель Li One, яку згодом замінила модель Li L9. Авто Li L8 і L7 – це спрощені та укорочені варіації дев'ятки. Тому сегмент електромінівенів новий для цього бренду, а сам сегмент дуже цікавий багатьом гравцям. Ми зараз можемо перерахувати 10 моделей мінівенів, які рухаються за рахунок роботи електромоторів і не тільки. Відзначимо найбільших гравців, які вже присутні на ринку.
Zeekr 009, Denza D9, Hycan V09, Voyah Dreamer і Maxus Mifa 9. З тих, що вже анонсовані та готуються до виходу у продаж, варто обов'язково згадати Xpeng X9 та EM90 від Volvo. До речі, помітили дев'ятку майже у всіх назвах. Як ви думаєте, це підсвідоме бажання інженерів запхати 9 людей у такі авто? Якщо у вас є своє пояснення, пишіть всі думки в коментарях. Також дайте нам знати, якщо хочете подивитися спецвипуск про всі електромінівени на ринку Китаю на нашому каналі. У моделі Mega компанія Li Auto дуже ефективно попрацювала з аеродинамічною формою кузова. Дизайнер Бен Баум повідомив, що цей MPV у результаті має коефіцієнт аеродинамічного опору 0,215. Цей показник менше, ніж, наприклад, у спорткара Porsche Taycan, у якого він дорівнює 0,22. Зазначимо, що цей показник у більшості електромінівенів на ринку становить не менше 0,28. Наприклад, у Maxus Mifa 9 він становить 0,29. Модель Mega отримала такі розміри: довжина очікувані 5 метрів та 35 сантиметрів, ширина 1 метр 96 сантиметрів, висота 1 метр і 85 сантиметрів, колісна база 3 метри та 30 сантиметрів. Для порівняння він на 13 сантиметрів довший, на 3 сантиметри ширший і на 5 сантиметрів вищий від флагмана бренду моделі Li L9. Передня вісь Li Auto Mega має двоважільну підвіску, а задня – незалежну багатоважільну систему. Також Mega отримав пневмобалони із системою безперервного контролю демпфування. Загальна площа скління у мінівена 8,26 квадратних метрів. Каркас кузова Mega має жорсткість скручування 44 тисячі ньютон-метрів на 1 градус. Електромінівен Li Auto Mega отримав два електродвигуни. Попереду стоїть двигун потужністю 155 кВт або 211 кінських сил, а задній видає 245 кВт або 333 кінські сили. Легко порахувати, що їхня загальна потужність 400 кВт або 544 кінські сили, тому авто розганяється до перших 100 км на годину за 5,5 секунд. Двигуни живляться від акумулятора ємністю 102,7 кВт години. На повному заряді Mega проїжджає 700 км. Завдяки дуже технологічній системі заряджання батарея може приймати струм на станції постійного струму потужністю 520 кВт. Тобто авто може отримати за 12 хвилин таку кількість заряду, якого буде достатньо для 500 км пробігу. Ще однією особливістю Li Auto Mega є показник енергоспоживання. Авто витрачає лише 15,9 кВт години на 100 км.
Для порівняння ZK009 із такою самою загальною потужністю електромоторів споживає 18,3 кВт години на 100 км, а мінівену Denza D9 від BYD потрібно 18,4 кВт години на кожні 100 км шляху. Мінівен Mega пропонує три ряди сидінь, які оббиті шкірою напа. У салоні є 21 динамік та 17-дюймовий екран для пасажирів другого та третього рядів. Передпродажі Li Auto Mega вже розпочались. Його ціна 500 тисяч юанів або 68 тисяч доларів. Постачання першим покупцям заплановано на лютий 2024-го.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.